Уявляєш, я нещодавно зустріла свою знайому і аж зачарувалася від краси її усмішки. Більше того, я б ніколи не здогадалася, що насправді у неї вініри.
Нічого. А я, до речі, чув думку, що із вінірами не потрібно ретельно доглядати за ротовою порожниною, мовляв, ну, типу, встановив вініри і завжди така сяюча і здорова усмішка.
Давай дізнаємося у професійного лікаря-стоматолога, правда це чи міф. Philips Sonicare – професійне рішення на кожен день. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими.
Ми часто бачимо їх у зірок. На білосніжні зуби артистів неможливо не звернути увагу. І зізнавайтеся, хоча б раз у житті ви також мріяли про цю голлівудську усмішку. Та яка правда ховається за штучними зубами і яку небезпеку вони можуть у собі нести, дізнаємося просто зараз. Здавалося б, встановив імпланти і усі стоматологічні проблеми як рукою зняло. Та це хибна думка, адже якщо не доглядати ретельно за ротовою порожниною, вас можуть спіткати неприємності з вашими яснами. У зоні ризику ті, хто нерегулярно чистить зуби, курці та люди, які страждали на слабкі ясна ще до імплантації. Подейкують, що з імплантами ви не застраховані навіть від карієсу. Тож чи правда це, запитали у експерта. Чи правда, що за імплантами чи протезами не треба ретельно доглядати, адже на них все одно не виникне карієсу?
Карієсу не буде, якщо ви не будете чистити зуби, але ж може виникати запалення, і в результаті цього можна, на жаль, втратити навіть імплантант. За протезами, за реставраціями виконаними чи за вінірами, навпаки, потрібно більш ретельно доглядати. І для цього у нас з вами є звукова зубна щітка. Нагадую, крок за кроком, як користуватися. Змочуємо голівку. Наносимо невелику кількість зубної пасти розміром з горошину. Спочатку, не вмикаючи щітку, розподіляємо по всіх зубах зубну пасту і потім, розташувавши насадочку зубної щітки під кутом 45 градусів до поверхні зубів та ясен, вмикаємо щіточку і просто переводимо цю насадочку від зубчика до зубчика. Всім пацієнтам з імплантантами, ортопедичними конструкціями, вінірами потрібно обов'язково користуватися іригатором. І перевагу потрібно надавати все-таки стаціонарному іригатору, тому що в нього більш широкі можливості, ніж у портативного. Особливості користування. Насадочку встановлюємо між зубний проміжок, притискаємо кнопочку вмикаючи і переходимо від зубчика до зубчика, затримуючись трошечки між зубами. І наступне очищення поверхні, наступне очищення поверхні.
Тож, аби уникнути небажаних проблем із зубами, які і так обійшлися вам у кругленьку суму, важливо дотримуватися рекомендацій з приводу домашньої гігієни ротової порожнини, не пропускати профілактичні огляди у стоматолога та робити професійну гігієну. Вініри. Чи потрібен за ними особливий догляд і що буде, якщо ігнорувати його?
За вінірами догляд потрібен такий самий, як за звичайними зубами. Обираємо насадочку, правильно користуємося звуковою зубною щіткою. Іригатор теж нам буде в нагоді. А от якщо не доглядати за вінірами і недостатньо чистити зуби, тоді з'являються пігментації і можуть руйнуватися тверді тканини під вінірами.
Придбавши голлівудську усмішку, гріх не придбати якісний догляд. Важливо приділити увагу правильно підібраній зубній щітці. Втім, існує думка, що звукова електрична щітка може пошкодити імпланти чи навіть подряпати вініри. Чи може звукова електрична щітка пошкодити імпланти чи вініри?
Звукова зубна щітка не може нашкодити ні імплантантам, ні вінірам, ні ортопедичним конструкціям, тому що ця технологія є безпечною, ефективною і гарантує здоров'я ротової порожнини.
Зробити бездоганну усмішку, напевне, те саме, що й купити омріяне авто. Навіть у тому, що і усмішка, і авто вам довго не прислужать, якщо за ними ретельно не доглядати. Тож не забувайте піклуватися про себе щодня.